Футбол зараз розвивається дуже динамічно. І всі зрозуміли, що здоров'я футболістів все більше і більше виходить на передній план. І медична служба стає все важливішою і важливішою. Але ж медична служба включає не тільки лікування і профілактика травм. Це харчування, це різноманітні аналізи, які ми робимо, це допомога психологічна і так далі. І щоб оце все мати облік і дивитися, як це функціонує, і для цього є посада керівника медичної служби. І медична служба дуже тісно контактує з тренерським составом. Вона також враховує не тільки гравця, а його фамілію, його сім'ю, бо це все, що впливає на здоров'я. І як організатор медицинської служби я повинен все це спланувати і робити все, щоб якомога менше травмованих футболістів у нас було, і для тренерського штабу якомога більший вибір із тих людей, які належать до клубу. У нас найцінніше, що я бачу в медичній службі, це кадри. Ми маємо дуже професійні і дуже кваліфіковані і люди, які горять роботою. І це дуже, дуже робить роботу мою перспективною. Але ж якщо ми побачимо на структуру, то взагалі в нас не вистачає самого поширеного досвіду. Ми якби варимося у своєму соку, нам потрібні більш різноманітні контакти. І ці контакти – це не тільки як лікувати і де лікувати, а те, як розвивається спортивна медицина. І країни, в яких більше грошей, вони можуть собі дозволити набагато більше досліджень, набагато більше різних нових випробувань. Будучи в Гамбурзі, ми брали участь в майже найбільшому Дослідження, яке тривало з 2007 по 2015 рік. Це Європейська асоціація футболу робила дослідження по травмах м'язових. І це якби основа того, як подалі люди лікують. І от коли ми займаємося тільки лікуванням поточних травм, на це уходить дуже багато часу. А нам потрібні розширені контакти, бачити, як це роблять інші, і коригувати свою роботу. Тому я бачу розвиток медичної служби – це не тільки поліпшення, кращі апарати, але ж щоб ми були дотичні до тих нових розробок, які ведуться в Європі. З футболом я був дотичний ще працюючи навчаючись в клінічній ординатурі в Дніпропетровському медичному інституті. Я з молоду дуже багато займався спортом, завжди любив спорт. І коли в нас відкрилося відділення палати для спортивної та балетної травми, то я був лікарем цих палат. Я брав участь в лікуванні Дмитра Михайленко, Миколи Мезіна і багатьох ведучих на той час, Едуарда Сона, ведучих гравців того Дніпра. І це був той досвід, який з точки зору оперативної і спортивної медицини. Після того, як я приїхав, в мене також був досвід функціональної підготовки. В мене був один пацієнт, його фамілія Міронов, і він був тренер з академічного веслування. І коли він пролікувався в мене, він сказав, що для його команди восьмірка тоді була, потрібен лікар, який готує команду функціонально і медично. І це був перший досвід. Ми готували вісьмірку на Олімпійські ігри в Барселоні в 1990 році. Півтора року ми готували. І потім через технічні причини з вісьмірки зробили четвірку, і вони стали серебряними призерами Олімпійських ігор. І це був такий досвід, коли ти не тільки як лікар-травматолог, а як лікар-спортивний медик приймаєш в чомусь участь. Після цього в 95-му році я переїхав до Німеччини і, на щастя, попав в клініку, голова якої був головним лікарем команди «Гамбург».
І, будучи в цій клініці, я лікував і брав участь в лікуванні багатьох футболістів. Особливо великим професіоналом в Гамбурзі був Зе Роберто. Зараз він як пастор працює, і він завжди був дуже чесна людина, яка виконувала всі ці вимоги, які до нього передавали лікарі. У нас в команді було дуже багато талановитих гравців, але були такі, які взагалі не дотримувалися багатьох, їли, що хотіли і так далі, і так далі. Але ж він був зовсім іншою людиною. Він завжди робив те, що потрібно. Але ж в нього теж були такі нюанси. Наприклад, він грав тільки в бутсах на босу ногу. Він не міг терпіти ніяких socks, носків, бо він не відчував так м'яч, він вчився грати в футбол ще босоніж. І він казав, якщо б УЄФА дозволяло грати босоніж, я би грав. Він був такий, в нього була ліва нога, це королівська нога. Оце його особливість. І потім, коли я вже працював в 2012 році в Аль-Хілялі, я зустрівся з ним, бо ми грали проти команди із Арабських Еміратів, в якій він теж грав. І він був топ-гравець, і він до 40 років підтримував свою форму на дуже великому рівні. І він мені подарував підпис на одну фотографію, де він разом з Зіданом. Якщо ви хочете моє лікарське бачення, воно трошки відрізняється від того, що вони робили на полі, бо це люди, вони не машини. І якщо Найджел де Йонг це був такий кремень, він ніколи не скаржився. Якщо він каже, що щось болить, то там дійсно щось. Він міг ходити з синцями, ми кажемо, щось тобі робити. Ні, нічого, він був такий. Були люди, які дуже дорожили своїм тілом і тільки щось десь, все, я не можу грати, я не відчуваю. Я не буду казати імена, але ж були і такі. Були люди, найбільше, як футболіст, на мене справляв враження Рафаель ван дер Фарт. Він у 17 років був вже капітаном Аякса. Він грав за всі юнацькі збірні. Він взагалі через те, що він дуже-дуже багато офіційних ігор провів, він мав дуже великі проблеми з зв'язками, він порвав майже всі, які є. Але ж, коли він виходив на поле, він Так себе вів, що він найкращий тут. Він може робити все, що він хоче, і він стільки разів виручав і допомагав нашій команді. Найбільше мені запам'ятався матч, коли ми 25 років Гамбург в Мюнхені не вигравав. І ми на початку гри забили гол, Гідемель був такий ігрок, який забив гол, і ми повели в рахунку, і нас давив Мюнхен дома дуже-дуже. І вони зрівняли счет. І в кінці вони бросили усі сили на те, щоб вирвати перемогу. Але ж Ван дер Фарт взяв м'яч, один обіграв і перебросив Кана, Олівера Кана на 10 сантиметрів і влучив в ворота. Це було таке свято, це було вже дуже гарна погода. Це назавжди я пам'ятаю такі, бо він так себе відчував, він так себе бачив в футболі. Велике враження на мене вправив також Ван Ністелрой. Це був і є такий гравець, який не на кожному тренуванні хотів виграти. Він не програвав, намагався виграти усі свої двобої. Якщо десь якась команда, він до того доходив, що це було в нього дуже важливе. Але в житті він був дуже спокійною людиною, дуже добрим сім'янином, і для нього сім'я мала дуже велике і має дуже велике значення. Це що стосується Вінсента Компані, то за час перебування в Гамбурзі він важко травмувався, він розірвав ахілове сухожилля і 8 місяців був у лікарському відділенні. Тому я його дуже-дуже добре знаю. Він дуже розумна людина, він людина, яка піклується про всю велику свою сім'ю. Але ж він дуже пишається Бельгією. І коли він мені розповідав, що найкраще в Бельгії, я завжди думав, бо бельгійці виробляють найбільше сортів пива. Думав, що може це пиво. Він казав, ні, це шоколад. І він показав мені повний холодильник з таким шоколадом, що я досі пам'ятаю смак його. Мати з Волинської області, батько з Ровенської. Але ж у 44-му році, коли наступала Червона армія, вони були признані як бендери і сослані як вороги народів на Колиму, де я і народився. І потім вони не мали права 20 років повертатися на Україну.
Ну, це така історія. І вони могли потім поселитися тільки в восточній, як це, на східній Україні. І молодший брат мого батька почав вчитися в Дніпрі, і туди переїхала моя бабуся, мати мого батька, і я там ходив в школу і закінчив медичний інститут. Оце така історія, бо я дуже-дуже зараз гостро відчуваю цю проблему і розумію, що це, бо це в нашій сім'ї дуже, я би не назвав, що це трагедія, але це дуже вплинуло на весь розвиток всієї нашої родини. Наші гравці дуже-дуже, так скажемо, вони відрізняються від гравців, які за кордоном, ментально. Я можу привести вислов тренера, з яким я працював в Дніпрі, Хуандо Рамос. Це дуже такий фаховий спеціаліст, який вигравав Лігу Європи з Севілією і так далі. Він казав, що вони такі слухняні, що ви виконують все, що каже тренер. Це отут у нас це норма, бо в великих клубах є таке, що дуже великі зірки не завжди виконують те, що кажуть їм тренера. Вони бачать це по-іншому, і там багато цих маленьких конфліктів. В нас цього зовсім нема. І у нас цей менталітет з одного боку дуже допомагає. А з другого боку, гравці, які грають за кордоном, вони більш самовпевнені, вони в важких ситуаціях не втрачають того завдання, яке дали. На них не так впливає публіка, коли весь стадіон так кричить, що не чути, ти мусиш кричати до свого співсобеседника, щоб він розумів, що ти кажеш. Бо це інша ситуація. І от я так бачу, що дуже важливим для менталітету українських футболістів це буде повернення вболівальників на стадіон. Бо якщо ти граєш і майже при пустих трибунах, то це нагадує тренування. А якщо ти побачиш, як В Дортмунді чи в Гамбурзі повний стадіон, і як вони впливають на саму гру і на характер, то багато наших футболістів розгублюються у цьому. Спортивна медицина була завжди для мене не як хобі, а як друге кохання. І це те, що натхнає, бо якщо порівнювати спортивну медицину і нормальну, то це як Формула-1 і нормальні автомобілі. Все, якщо подивитися історію всього, перші великі операції з пластівками на 20 шурупів зроблені спортсменами, бо вони здорові люди і в них очікування наслідків поганих набагато нижче, чим... Але ж це перейняла нормальна медицина. І дуже багато таких заходів, які ми пробуємо спочатку в спорті, бо це здорові молоді люди, для яких час має дуже велике значення. І тому, якщо ти займався цією справою, і якщо поступає пропозиція, і ти можеш щось дати, щось свого досвіду приоткрити, побачити, бо якщо я сюди, коли я приїхав, було таке, що я майже все, що є в спортивній медицині, бачив. Але ж тут є люди, які показали мені щось нове, щось дуже розумне. Але ж було б набагато краще, якщо б вони ділилися своїми знаннями з іншими клубами. Зараз в нас є така можливість наладити дуже тісні стосунки з франкфуртським Айнтрахтом. Це дуже велика і така дуже органічна команда. Це не Байер Мюнхен, який мусить бути у фіналі Лізі чемпіонів, якщо він не попав, це більш народна команда, і її підтримує весь регіон. І в цьому клубі там не тільки футбол у Франкфурті, там 20 видів, різних видів спорту, і це збагачує. І от цей досвід, бо як лікар я можу сказати, якщо хтось грає тільки в футбол, він більше шкодить своєму здоров'ю, чим футбол не дуже гармонічний вид спорту. І тому нам потрібен досвід із інших видів спорту, з іншого кутка зору подивитися на тіло, на можливості, щоб бути більш здоровими. І я так думаю, що я трошки побачив в своєму житті, і мені б хотілося це передати. І це Тому що я хочу щось допомогти рідній країні. Бо коли йде війна, ти відчуваєш себе зовсім інакше. От це відповідь на те, що чому я роблю в Карпатах.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу "Карпати".